Всім привіт, мої хороші друзі. Я сьогодні тут сижу, релаксую. У мене тут є такий царський трон під горіхом. І я собі сижу, наблюдаю, як парпаються мої кроленята. І одне таке шустре є. Там між клітками, виходить, є така дирка. Аж попід верх. І воно навчилося перелазити з одної клітки в другу. Я сьогодні давати їсти, шукаю там, нема, дивлюся, там перебор. Потім сижу, дивлюся, воно шмих назад. <laughs> В общем, знайшов собі вход. Звідти кроличку забрала, туди перекинула, бо вона, бідна, боїться тої сітки і сидить постійно в кормушці. Вона не привикша до тої сітки. Криль нічого, вже привик. Потихеньку, помаленьку вже сидить. Питали в мене, чи Дашка моя достає до кормушки з сіном чи з зерном. Проволоку ми набивали, пам'ятаєте, я показувала, проволоку вони відірвали. То Діма вже зробив їм, тільки що переробив. Понабивав отакі щеблі. Бачите? Будуть тепер через дирки доставати вони собі траву, бо проволоку Машка рогами відірвала. Даша достає до цього корита без проблем. Вона стає нормально. Вони високі, дівчата високі достають. А ця кормушка вище, ну бо тут буде столик ще ж стояти, поняли? Коза буде залазити, ну, поки я буду доїти, вона собі буде зерно їсти. До цієї кормушки теж будуть доставати. А та кормушка отак. Достають, все добре. Спеціально прибивали, аби тільки мордами доставали, щоб вона туди не запригувала ногами. Бо ми <coughs> перед цим, як тримали кози, як нижче кормушку робиш, вони залазять туди ногами. Кози люблять скакати. І обломували постійно. Поняли, як то зробили вище. Але вони достають і одна, і друга. Сіль собі гризуть, і та, і та достає. Бачу, тут трошки погризли, там понадлиськували. Ну, цю сіль вони не дуже люблять, бо це без вітамінів, без нічого. Треба буде їм потім, хай ну десь розживуся, купити тої солі з вітамінами. Поняли, як? О, і все, так все добре. Курі теж потихеньку привикають тут, потихеньку несуться. Котенята мої лазять, кругом їх хватає. Маша моя хазяйнує, ходить, провіряє. Сміття ще не вивезли, бо ще прицеп не свободний. Треба, щоб був свободний прицеп, тоді вже це все загрузиться, вивезеться звідси. Буде порядок. О. Ванну Діма повичищав, тільки треба ще ото листя повигрібати. Спрем її тако на стінку. Поки помию, поспираю, хай стоїть. Кіпіш молодець, в порядку, все в нього добре.
Жує собі он гарбузи. Я ще сьогодні їздила до брата, в них там кавуни. Вони і нам дали два кавуна. Там я їм ще шкарлупки понакидувала, гарбузів понакидувала і шкарлупок понакидувала. Кіпішу вчора воно черпак зерна дала, в нього ще є. Йому багато не треба, він маленький, багато дуже не їсть. Ну і тепер не битий, тепер його ніхто не б'є. Він собі сам тут король. О. Дівчатка теж понаїдалися, ганяють. Діма сьогодні буде в них чистити всіх. Буде робити їм санітарний день. Он Каша, он Матільда. Теж їсти є, воду треба поміняти, бо накидали сіна туди і вже вода натягнула сіно, того треба то все повичерпувати, свіже наливати, як будуть чиститися клітки. Поняли як? І все. Каша, дивіться, яка гарнюня. Обтирають доски так з тим вапном, треба буде знов пробілити у них тут, щоб було чистенько. Бо як білі клеточки, то й видно їх добре. Лампочка днем у них постійно горить, щоб їм тут світло падало, щоб бачили, як їсти. Та нічого така ні в року, а та, дивіться, манюня. <laughs> В два рази менша за неї. А ця добра тумба. Хоч би вона мені не зажиріла, щоб нормально потім її злучити, щоб осімінити. Да, дівко? Каша. Ну, ми й брали її. Ми як купляли, помните, привезли, одна здорова була, а друга манюня. Цих дівчат теж сьогодні Діма буде вичищати, робити порядки. О, курка в них там лазить. Глорія любить гарбузи, кабачки, шкарлупу від кавуна, гвалт любить. <laughs> Валюха не дуже так. Да? Що, що? Що таке погладить тебе? А, я поняла, погладити, я поняла, все. Все, поняла, поняла. Бачите, до мене з першого разу не доходить. <laughs> Щоб це ж гладити її. Поняли? Так що такі в нас справи. Казали, чи холодильник тут не буде ржавіти. Не буде. Як він на дворі скільки стояв, нічого його не взяло. То тут, а тим більше йому буде хорошо. Поняли? Ну, він не буде мокнути на дощові, і поки хай стоїть. Будуть гроші, доберуся ще потім до того холодильника. Розберуся з ним. І все. О. Бачите, яка Каша, а яка Матільда. Різниця видно. Каша, ти красуня моя. Да? І Матільда красуня, тільки Матільда трохи менша. А та ні в року.
Ну, в'єтнамські свинки мене здивували. Я думала, вони набагато тугіше будуть рости. Поняли, як я ото як перві рази ті брала, опеклася трохи з тими свиньми. Ну, думала, хоч би цей раз так не було. І захотіла я собі їх навіть довести до такого возраста, воно як депутат. Закололи, розібрали, в морозилку поклали і все, і без проблем. Так само і з цими буде. З такими хай поросят мені будуть приводити, буду поросят підрощувати. Кілограм 25-30 є, по голові дав, в морозилку запхав і їсти є. Кусок м'яса є, не треба купляти. Зараз попробуй, що всього того накупися. Не все, так що собі дві свиноматочки буду держати і свого кабанчика. Я вже сьогодні сміялася, кажу до Діми, де б мені ще виміняти козла? Я би ще козла б виміняла б на якого качура. Щоб <clears throat> свій був кавалер для дівчат. Бо я ж ці кози ще не знаю, <clears throat> яка в них буде охота, тиха чи не тиха. Коза запустилася раніше времени, як вона себе поведе. Поняли, не знати. Козел би мені не помішав би. Але то таке. Найдеться, то найдеться, не найдеться, то не найдеться. Да, Пумба? Ой, Пумба. Що на нього сказала Пумба? Дивилася вчора мультик «Тімон і Пумба». Думаю, чого я свого не назвала Пумбою? А потім подивилася, в цього ж є, в Новіка теж Пумба. Думаю, а будуть потім писати, що копіруєш. <laughs> Та? Кіпіш. Ой, кіпіш. Ти такий цікавий хлопчик. Ну, я до нього заходжу в клеточку, сижу біля нього, він не так мене боїться, як дівчата. До рук дуже не підходить, але не такий полохливий. Ну, теж вже починає набирати він, бачите, такий витягується. Вже цього депутата немає, то так уже подивитися, то підростає. Бо він на фоні того то був геть малявкою. Поняли? А це нічого так підростає дядько. Чого кричиш став? А то курочка розкричалася. Чого ти розкричалася? Чого кричиш? Іди несися. Біжи. О. Так що такі в нас справи. Щось у мене одне таке цеплятко хромає на ножку, не знаю, де воно. Щось я його і не бачу. Щось він собі десь уже лапку вкрутив. Хромає. А чого хромає, сама не знаю. Поняли. О, подліза, ти мій хлопчик. Це котеня кругом за нами ходить і спить з нами. <laughs> Да? Ми його назвали Подлізою. Да, я такий, каже, хороший, такий красивий. Прямо красунчик. <laughs> А, одне воно вляглося на сіні спати. <laughs> Понаїдалися і хто де, а третє воно.
То теж котик. І все, бо тут два котика і одна дівчинка. А Кнопка моя привела три хлопчика і одну дівчинку. Собачка моя. Так що будуть. Всі шукають сім'ю. Ну, подлізу ми собі оставимо, бо він дуже, дуже ручний. І все. О, кроленята понаїдалися теж, бачите, в кормушки лізуть спати. О, тут вже тільки двоє. Всі сюди поперелазили. О, там дирка, і вони собі через ту дирку туди-сюди шмигають. Поняли? Живуть, коротше, на дві клітки. Називається. <laughs> Кролички їдять, потім хочу попробувати, може, покидаю до кролів їх. О, до кроля. Може, будуть злучатися. Та кроличка теж собі воно спить. Наїлася, напилася води і спить, баришня. Та ще топче. Так що так, друзі, все в нас добре, потихеньку, помаленьку. О. <laughs> Вчора з кабанчиком тим розбиралися, а сьогодні щось ми ганяємося з самого ранку туди-сюди, як з пропелерами. І все. Ну, Діма вже кормушку зробив, ще зараз піде буде зерно молоти свиням і в клітках прибирати, наводити порядки. Потім накосити трави, покидати всім їсти. І все. І такі у нас справи. Так що любимо, цілуємо, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за лайки, за підписки. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!